Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про першу домедичну допомогу при кровотечах, а також про серцево-судинні захворювання та їх профілактику. Для організму людини дуже небезпечною є швидка і значна втрата крові. Кровотечі виникають у разі ушкодження судин унаслідок травми, руйнування стінок судин за певних хвороб. Втрати крові призводять до зниження кров'яного тиску, а отже й порушення кровопостачання мозку, серця, життєво важливих органів. Смертельною для людини є втрата двох-двох з половиною літрів крові, тому вчасна допомога і припинення кровотечі може врятувати людині життя. Види кровотеч розрізняють в залежності від типу ушкодженої судини, тобто вони бувають капілярні, венозні і артеріальні. Ушкодження найдрібніших судин, капілярів, призводить до капілярної кровотечі, яка виникає навіть за незначних поранень. По капілярах кров рухається дуже повільно і під невеликим тиском. А отже, капілярні кровотечі легко зупиняються. Ушкодження капіляри швидко закриває тромб, що формується при сіданні крові. У разі незначних за площею капілярних кровотеч першою допомогою є знезараження місця поранення антисептиком, наприклад, гідрогенпероксидом чи йодною настойкою, і накладання стерильної пов'язки. Кровотеча з носа також є капілярною. Для її припинення треба сісти з нахиленою вперед головою, ніс затиснути або пальцями, або з використанням хустинки, вати або бинту, а на перенісся чи потилицю накласти холод. Ушкодження поверхневих вен призводить до венозних кровотеч. У венах кров тече швидше, тому такі кровотечі призводять до значних втрат крові. За венозної кровотечі кров витікає рівномірно і має темний колір. Для зупинення венозної кровотечі достатньо накласти на рану пов'язку, яка стисне стінки уражених судин. Однак при ушкодженні великих вен необхідним є накладання нижче місця поранення тиснучого жгута. Потерпілого після надання першої допомоги відправляють у травматологічний пункт. При накладанні джгута завжди й обов'язково вказують час його накладання у записці, бо кожні півтори-дві години, а у холодну пору року кожну годину, його послаблюють на дві-п'ять хвилин для попередження некротизації або омертвіння тканин, а потім знову затягують. Ушкодження артерії призводить до артеріальної кровотечі, при цьому кров витікає пульсуючим струменем, схожим на фонтан. Така кровотеча дуже небезпечна для життя і потребує негайних дій. За артеріальної кровотечі необхідно швидко притиснути пальцем ушкоджену судину вище від місця ушкодження. Поранену кінцівку піднімають угору для зменшення кровотечі. Вище місця ураження, тобто ближче до тіла, накладають медичний джгут для перетискання ушкодженої судини.
У разі відсутності спеціального джгута можна використати саморобний джгут з рушника, ременя, краватки, ганчірки або простирадла і будь-якої міцної гілки чи, наприклад, олівця або ложки. Перед накладанням джгута на поранення бажано покласти чистий бинт або шматок тканини. Але у будь-якому випадку краще не зволікати і негайно викликати швидку медичну допомогу або вирушати у травматологічний пункт. Окрім зазначення часу накладання джгута, є ще певні особливості цього типу першої допомоги. Джгут накладають поверх одягу або підкладають під нього хустку чи шматок тканини для попередження ушкодження нервів і шкіри. Саморобні джгути з ременя, шнура чи тканини накладають навколо кінцівки, між тканиною і тілом вставляють міцну палицю і закручують тканину до зупинки кровотечі. Палицю закріплюють і прибинтовують до тіла. Потерпілого негайно відправляють до лікарні. Якщо є потреба залишити джгут більш ніж на півтори години, то пальцем притискають артерію вище від рани і послабляють джгут на дві-п'ять хвилин. А от внутрішні кровотечі є надзвичайно небезпечними для життя і здоров'я людини. Внутрішніми кровотечами є крововиливи в черевну або грудну порожнини, також у порожнини черепа. Виявляються вони перш за все за зовнішнім виглядом людини, яка при цьому блідне, має поверхневе дихання, частий слабкий пульс, а також липкий холодний піт. При підозрі на внутрішню кровотечу необхідно негайно викликати швидку медичну допомогу, а потерпілого вкласти у ліжко або надати йому напівлежачого положення. А до ймовірного місця кровотечі прикласти грілку, пляшку чи пакет з холодною водою, льодом чи снігом. Для серцево-судинної системи організму, як і для будь-якої іншої, характерні певні хвороби. До того ж, серед інших хвороб, саме захворювання серцево-судинної системи є найпоширенішими у світі. І саме ці захворювання часто призводять до тимчасової або навіть повної втрати працездатності. Якщо раніше хронічні хвороби серцево-судинної системи найчастіше були притаманні людям літнього віку, то на сьогоднішній день такі патології спостерігаються і у дітей. В Україні кожний четвертий громадянин працездатного віку має серцево-судинне захворювання. За поширеністю в структурі серцево-судинних хвороб перше місце серед дорослих та підлітків посідає гіпертонічна хвороба – сорок чотири відсотки, потім ішемічна хвороба серця – тридцять чотири відсотки та судинно-мозкові хвороби, зокрема інсульти – чотирнадцять відсотків. За показниками смертності від цих захворювань Україна посідає в Європі ганебне перше місце. Серцево-судинні захворювання поділяють на такі групи: хвороби серця, інфаркт міокарда, стенокардія, аритмії, вроджені й набуті вади серця, хвороби артерій, дистонія, інсульт, хвороби вен, варикозне розширення вен, тромбофлебіт.
Порушення будови і функцій серцевих клапанів, а також прилеглих до серця ділянок артерій чи вен супроводжують вади серця. Такі ушкодження можуть розвиватися або внаслідок деяких захворювань, як, наприклад, ревматизму, захворювання, що супроводжуються запаленням серця і суглобів, або ж бути вродженими. Клапани при цьому функціонують невідповідно і або пропускають недостатню кількість крові, або кров взагалі рухається у зворотньому напрямку. Вади серця спричиняють порушення кровообігу, призводять до тяжких розладів у нормальній діяльності організму людини. Для усунення значних уражень клапанів серця і порушень будови отворів здійснюються хірургічні втручання, наприклад, вживлення штучних клапанів. Інфаркт міокарда – це змертвіння частини м'язових клітин серця, що виникає внаслідок порушення кровообігу в судинах серця. Перевтома, надмірні фізичні навантаження, психічні травми, гіпертонія і куріння є першочерговими причинами розвитку інфаркту міокарда. Порушення нормального ритму діяльності серця мають назву аритмії. До появи аритмії призводять зміни у основних функціях серця, а саме автоматії, проведені збудження і скоротливості, причинами яких можуть бути інфекційні хвороби, отруйні речовини, а також психічні перенапруження. Одним з провідних фахівців у питаннях хірургічного лікування захворювань серця і легень, а також штучного кровообігу був видатний вітчизняний хірург-кардіолог, доктор медичних наук, професор-академік Національної академії наук та Академії медичних наук України Микола Михайлович Амосов. Крім того, існують також певні захворювання судин. Зміна тонусу артерій або дистонія призводить до порушення кровообігу і кровопостачання органів. Одним із ознак дистонії також є головний біль і стомлюваність. Найчастіше до дистонії можуть призводити невідповідна нервова регуляція судин, неврози і низька фізична активність. А от раптове гостре порушення кровообігу у головному мозку, що призводить до ушкодження тканини мозку і розладів його функцій, має назву інсульт. Інсульт розвивається внаслідок спазму, закупорки або, навпаки, розриву кровоносних судин. Значні емоційні напруження, гіпертонія, атеросклероз і інші хвороби серцево-судинної системи можуть спричинити інсульт. Таке хронічне захворювання, як атеросклероз, характеризується ущільненням стінок артерій і втратою ними еластичності, звуженням просвіту і частим утворенням тромбів. Переважно в місцях розгалуження артерій на стінках судин осідає органічна речовина холестерин, внаслідок чого вони втрачають еластичність. На холестерин з часом осідають солі кальцію. Цей процес називають склерозуванням судин. Як наслідок цього захворювання розвивається порушення кровопостачання органів. Серед причин, які призводять до атеросклерозу, є гіпертонічна хвороба, цукровий діабет, ожиріння, надмірне вживання жирної їжі, нервові перенапруження, спадкова схильність, куріння і вживання алкоголю також.
Загальне захворювання організму, яке проявляється підвищенням артеріального тиску, це гіпертонічна хвороба. Суб'єктивними проявами хвороби є головний біль, запаморочення, біль у ділянці серця, зниження гостроти зору, напади задухи, набряки ніг тощо. Причинами появи і розвитку гіпертонічної хвороби можуть стати перенавантаження негативними емоціями, напружена розумова праця, атеросклероз, куріння, надмірне вживання алкоголю, а також спадкова схильність. Серед можливих ускладнень гіпертонічної хвороби є інфаркт міокарда, серцева недостатність, інсульт, недостатність функції нирок. Варикозне розширення вен на сьогодні є достатньо розповсюдженою проблемою, яка зазвичай призводить до порушення кровообігу. Для цього захворювання характерним є застій крові у венах нижніх кінцівок, через що вони рельєфно виступають під шкірою. Варикозне розширення вен насамперед зустрічається у людей, які постійно перебувають на ногах і при цьому мало рухаються. Сприяють виникненню цього захворювання також вроджена слабкість венозних стінок і неповноцінність їхніх клапанів. Такі шкідливі звички, як тютюнокуріння, нераціональне харчування і зловживання алкоголем, а також емоційні стреси теж сприяють виникненню варикозу. Фактично, це захворювання виникає через втрату еластичності стінками вен нижніх кінцівок і порушення роботи їхніх клапанів. Хворі на варикоз відчувають сильний біль у уражених місцях. Регулярні заняття спортом запобігають появі варикозу. Крім того, профілактикою варикозного розширення вен може бути утримання нижніх кінцівок певний час у положенні вище рівня тіла, тобто лежачи з піднятими ногами. Але у важких випадках єдиним рішенням є хірургічне втручання з видалення окремих пошкоджених ділянок вен. Варикозне розширення вен небезпечне ще й тим, що застій крові у венах спричиняє утворення тромбів, тобто тромбофлебіт. Формування тромбів викликає порушення кровообігу. Також тромб може спричиняти повну закупорку судини, що призводить до дуже негативних наслідків і може навіть стати причиною смерті, якщо, наприклад, відірвавшись від стінки судини у місці утворення, тромб з кровотоком потрапить до серця чи легеневих артерій. До інших поширених хвороб серцево-судинної системи відносяться, наприклад, ішемічна хвороба серця, патологічний стан серця, що характеризується порушенням кровопостачання серцевого м'яза внаслідок враження його коронарних артерій. Також стенокардія, хвороба, причиною якої є звуження коронарних судин, які живлять серце і постачають його киснем. Ознаками є біль, відчуття стиснення за грудиною або в ділянці серця. До цієї групи захворювань відносяться і міокардити, тобто вірусні, інфекційні, паразитарні ураження міокарда тощо. Алкоголь отруює міокард, пошкоджуючи мембрани та інші структури клітин, змінює стінки кровоносних судин. Міокард, одержуючи недостатню кількість кисню і поживних речовин, поступово перероджується і замінюється сполучною тканиною. Також алкоголь підвищує згортання крові, що спричинює утворення тромбів. У курців після кожної викуреної цигарки кровоносні судини звужуються приблизно на тридцять хвилин. Тому в людей, які курять, судини майже завжди звужені і серцю доводиться з більшою силою проштовхувати кров до судин.
Працюючи з великим напруженням, серце швидше зношується. Розлади серцево-судинної системи особливо швидко настають, якщо людина вживає наркотичні речовини. Серед основних причин виникнення серцево-судинних захворювань, як правило, називають малорухливий спосіб життя, шкідливі звички, нераціональне харчування, емоційні стреси і забруднення довкілля. І навпаки, розвиткові захворювань серцево-судинної системи допомагають запобігти дозовані фізичні навантаження, які сприяють зміцненню серцевого м'яза, підвищують його працездатність і тонус судин, раціональне здорове харчування, яке обов'язково включає овочі і фрукти, а також регулярне перебування на свіжому повітрі. Таким чином, сьогодні ми з'ясували, що при кровотечах перша домедична допомога має бути швидкою і направленою на зупинення витікання крові з ушкодженої судини, після чого або одночасно з чим потерпіла людина має бути без зволікань направлена в травматологічний пункт. Також ми з'ясували, що шкідливі звички, малорухливе життя, нераціональне харчування спричиняють гострі хронічні хвороби серця і судин, а дозована фізична активність є найкращою профілактикою цих станів. На цьому ми завершимо цю тему. На все добре!